Три лайфхаки, які мені допомагають справлятися із синдромом самозванця в програмуванні. Перше – це порівнювати себе з самою собою рік тому. Тому що коли ми працюємо, ми не бачимо свого прогресу. Якщо ми будемо порівнювати свій прогрес чи ті задачі, які ми робимо зараз, і ті труднощі, які ми маємо зараз, з тими труднощами, які ми мали рік тому, ми можемо здивуватися. Друге, в моїй компанії заведено так, що ми даємо фідбек одне одному раз на півроку. Тобто наш менеджер збирає від наших колег фідбек і потім оформлює його в один комплексний фідбек. Це дуже допомагає насправді подивитися на себе очами інших людей, тому що ми можемо собі казати: та ти гівно, <laughs> та ти нічого не вмієш, але твої колеги і твій менеджер буде бачити, що для твого рівня ти стараєшся і ти розумничка. І третє – записувати свої змогла чи зміг у нотатник і перечитувати. Це частково пов'язане з першим пунктом, корисно записувати свої перемоги і потім читати їх. Потім ти розумієш, що ти, в принципі, на дупі рівно не сидиш, і ти щось робиш, і в тебе є проблеми, і ти з ними справляєшся. Що саме головне, а коли не справляєшся, то вчасно просиш про допомогу у своїх колег. Пишіть в коментарях, які ваші лайфхаки у боротьбі з синдромом самозванця. Мені буде цікаво почитати.